Редьярд Кіплінг. Ліспет. Вона була дочка гімалайського горянина Сону та його дружини Джеде. Одного літа в них не вродила кукурудза, а тоді ще на їхньому єдиному ланочку опійного маку над долиною Сатледжу, недалеко від Кодгарха, хазяйнували вночі два ведмеді. Отож узимку Сону з дружиною перейшли в християнство і понесли своє дитя до місії охрестити. Кодгарський пастор дав дівчині ім'я Елізабет, а горяни Пахарі вимовляли його Ліспет. Пахарі – народність на заході Гімалаїв, дослівно горяни. Згодом у Кодгорську долину прийшла холера і забрала Сону та Джеде, а Ліспет зробилася чи то служницею, чи то компаньйонкою дружини тодішнього кодгарського пастора. Було це в ті часи, коли всевладдя моравських братів у тих краях уже минулось. Йдеться про місіонерів з секти моравських чи то богемських братів, що виникла в Чехії в 15 столітті. Але Кодгарх іще не зовсім забув свій титул володаря північних гір. Хто зна, чи то християнство так пішло на користь Ліспет, чи й боги її народу подбали б за неї не гірше, а тільки вдалася вона дуже вродлива. А коли горянка буває вродлива, то варто проїхати 50 миль бездоріжжям, аби лише глянути на неї. У Ліспет було античне обличчя, одне з тих облич, що їх ми так часто бачимо на картинах і так рідко в житті. Шкіру вона мала світлу, мов слонова кістка, і була, як на тамтешніх горян, на диво висока, а якби ще не сукня з гидкого вибивного перкалю, який так полюблявся по місіях, то, зустрівши її несподівано десь на узгір'ї, ви б подумали, що то сама Діана, давньоримська богиня на полюванні. Ліспет легко сприймала християнство і, ставши дорослою, не відкинулась від нього, як чимало горянок. Одноплемінці не любили її, бо вона, мовляв, зробилася білою жінкою і щодня вмивалась. А пасторова дружина не знала, як з нею поводитись. Ну як так примушувати величну богиню 5 футів і 10 дюймів зросту мити тарілки? Отож Ліспет бавилася з Кастровими дітьми, ходила до недільної школи, перечитувала всі книжки, що були в домі, і дедалі гарнішала, як королівна в казці. Пасторова дружина казала, що їй би слід найнятись у Шімлі нянькою або ще на якусь чисту службу. Шімла – невелике місто в передгір'ї Гімалаїв, що було літньою резиденцією колоніальної влади і місцем відпочинку англійців у сезон спеки.
Та Ліспет не хотіла йти служити, їй і так жилось дуже добре. Коли до Котгарха навідувались які-небудь мандрівники, за тих часів це бувало нечасто, Ліспет, звичайно, замикалась у своїй кімнаті, боячись, що її заберуть та відвезуть до Шімли чи ще кудись у незнаний світ. Якось, коли їй уже минуло 17 років, Ліспет пішла прогулятись. Гуляла вона не так, як англійки, з 1,5 милі пішки, а назад в екіпажі. Ні, під час своїх прогулянок вона проходила за день по 20, по 30 миль і сходила всі гори, від Котгарха аж до Наркунди. Того разу вона вернулась додому аж смерком, спустилась у Котгарх крутезним узгір'ям із чимось важким на руках. Пасторова дружина саме дрімала у вітальні, коли Ліспет, геть засапана й виморена, внесла туди свою ношу. Поклавши її на канапі, вона сказала простісінько: «Це мій чоловік. Я знайшла його на шляху до Багі. Він розбився. Ми його доглядатимемо, а як одужує, ваш чоловік нас звінчає». То Ліспет уперше згадала про свої шлюбні наміри, і пасторова дружина аж скрикнула, вжахнувшись. Проте спершу треба було подбати про чоловіка, що лежав на канапі. То був молодий англієць із рваною аж до кістки раною на голові. Ліспет пояснила, що знайшла його під горою та й принесла оце додому. Він ледве дихав і був непритомний. Його перенесли на ліжко, і пастор, що трохи знався на медицині, заходився перев'язувати рану, а Ліспет чекала за дверима. Може, буде потрібна її допомога. Вона й пасторові заявила, що збирається вийти за цього чоловіка, і пастор з дружиною суворо вичитали її за таку негожу поведінку. Ліспет спокійно вислухала їх і знов сказала те саме. Треба дуже великих доз християнства, щоб витруїти із східної душі такі дикунські інстинкти, як кохання з першого погляду. Отож Ліспет, знайшовши чоловіка, що скорив їй серце, не розуміла, чому це вона має критися із своїм вибором. І як почали відсилати її геть, вона й слухати не захотіла. Вона доглядатиме англійця, поки той видужає настільки, що зможе одружитися з нею. Ось що вона собі поставила. Пролежавши тижнів зо два в нетяжкій гарячці, бо рана запалилась, англієць оклигав, а дізнавшись, що з ним було, не міг надякуватись пасторові та його дружині, а особливо Ліспет, за їхнє піклування. Він сказав, що подорожує по сходу. За тих часів, коли пароплавство Індостану і Сходу було молоде й не мало досить суден, слово «турист» іще не встигло поширитись, і збирав у горах біля Шімли гербарій та колекцію метеликів. Добувся він у ті гори з Деградуна, а тому в Шімлі ніхто про нього не знає. Він гадав, що, напевне, впав із скелі, дістаючи якусь папороть на струхлій деревині, а носії тоді втікли з усім його майном. Тепер він думав, тільки-но трохи зміцніє, поїхати до Шімли, годі вже з нього лазання по горах. Одначе видужував він помалу і до Шімли не поспішав.
Ліспет не хотіла і слухати поради пастора та його дружини, і там мусила розповісти англійцеві, що в дівчини не мислі. Насміявшись досхочу, він сказав, що це дуже мила й романтична історія, але нічого з неї, мабуть, не вийде, бо в нього в Англії наречена. Звісно, чогось негожого він собі не дозволить. Цієї обіцянки англієць дотримав, проте, поки він набирався сил, щоб покинути місію, йому дуже приємно було розмовляти з Ліспет і гуляти з нею, і казати їй ласкаві слова, і називати її пестливими іменами. Для нього це не важило нічогісінько, а для Ліспет усе на світі. Вона була дуже щаслива ті 2 тижні, бо знайшла, кого кохати. Дикунка від природи, вона зовсім не приховувала своїх почуттів, і англійця те дуже тішило. Коли він нарешті вирядився у дорогу, Ліспет провела його горами аж до Наркунди, пригнічена й нещасна. Пасторова дружина була доброю християнкою і не любила ніяких сцен та скандалів, тож попросила англійця, бо самій Ліспет вона не могла дати раду, збрехати дівчині, що він повернеться й одружиться з нею. Самі ж бачите, розумом вона ще дитя, і, боюся, душі поганка, так сказала пасторова дружина. Отож усі 12 миль дороги на гору англієць, обіймаючи Ліспет за стан, запевняв її, що повернеться і обвінчається з нею, а дівчина вимагала з нього такої обіцянки знов і знов. А попрощавшися з ним на Нуркундському кряжі, стояла й плакала, поки він зник з очей на стежці до Матіяні. Тоді втерла сльози, спустилась назад до Кодгарха і сказала пасторовій дружині: «Він повернеться й одружиться зі мною. Він тільки поїхав сказати про те вдома». І пасторова дружина втішала Ліспет та притакувала: «А вже ж, повернеться». Минуло 2 місяці. Ліспет затривожилась, і їй пояснили, що англієць поїхав аж за море, до Англії. Вона знала, де та Англія, бо читала початкові підручники з географії. Але, звісно, вирісши в горах, не могла уявити собі, що таке море. В домі була стара дитяча забавка, розрізана карта світу. Ліспет іще малою часто бавилась нею, а тепер розшукала її знов і вечорами складала, тихенько плачучи та силкуючись уявити, де ж її англієць. Але здогадки її були досить кумедні, вона ж нічого не знала про відстані й пароплави. А якби вона й не помилялась, то що з того? Адже англієць зовсім не збирався повертатись та одружуватися з гімалайською дикункою. Він уже ловив метеликів у Ассамі й зовсім забув про неї. Згодом він написав книжку про схід. Ім'я Ліспет там і не згадувалось. Як минуло 3 місяці, Ліспет почала щодня ходити до Наркунди, виглядати на шляху свого англійця. Від того їй ніби легшало, і пасторова дружина, бачачи, що вона повеселішала, думала, що дівчина вже забула свою дикунську вкрай нескромну химеру. Та скоро ті походи перестали допомагати Ліспет, і вона зробилася дуже дратівлива.
Пасторова дружина вирішила, що це слушний час відкрити дівчині правду, сказавши, що англієць пообіцяв їй одружитись, аби тільки її заспокоїти, нічого серйозного він і на думці не мав, а самій Ліспет не слід, не гоже навіть думати про шлюб з англійцем, людиною вищої породи. Та й крім того, він уже заручений з білою дівчиною. Ліспет на те відказала, що ніяк не може в це повірити, бо ж він сам казав, що любить її. Та й пасторова дружина власними устами підтвердила, що він повернеться. «Як же може бути неправдою те, що він і ви сказали?» – запитала дівчина. «Та ж бо була тільки відмовка, аби заспокоїти тебе, дитино моя», – відповіла пасторова дружина. «То ви обоє мені брехали?» – вигукнула Ліспет. «І ви, і він?» Пасторова дружина тільки голову схилила і не відказала нічого. Ліспет теж постояла хвильку мовчки, а тоді побігла геть і хутко повернулась у страшенно брудному вбранні горянок. Однак іще без каблучки в носі й без сережок. Волосся в неї вже було заплетено в довгу косу, перевиту чорною ниткою, горянським звичаєм. «Я вертаюся до свого плем'я», – сказала вона. «Ви вбили Ліспет. Зосталась тільки дочка старої Джаде, дочка Пахарій й рабиня Таркадеві. Усі ви, англійці, брехуни». Таркадеві або Тарадеві – богиня з індуїстського пантеону. Звістка, що Ліспет вертається до материнських богів, зовсім приголомшила пасторову дружину, а поки та отямилась, дівчина вже пішла і більше в місії не показувалась. Ліспет так ревно горнулася до своїх брудних одноплемінців, мов би хотіла надолужити згаяне за минулі роки. Незабаром вона віддалась за дроворуба. Той жорстко лупцював її, як заведено в пахарі, і врода її скоро зів'яла. «Цих дикунів ніколи не вгадаєш, чого від них чекати», – сказала пасторова дружина. «Я гадаю, Ліспет у душі весь час була поганкою». Як зважити, що дівчину прийнято в лоно англійської церкви в такому зрілому віці аж 5 тижнів, то це твердження не дає честі пасторовій дружині. Ліспет дожила до похилих літ. Вона до віку чудово володіла англійською мовою, і коли, бувало, підіб'є як слід, її часом можна було умовити, щоб вона розповіла про своє перше кохання. І тоді важко було повірити, що це тьмянооке, зморшкувате створіння, схоже на жмут зотлілого шмаття, могло колись бути отією Ліспет із Котгарської місії.